Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. І маю для вас хороші і погані новини, друзі. Сьогодні 27 червня, друзі, я кидав цю кролишку тиждень назад до кролика. Завтра буде тиждень, як я її кидав до кролика, друзі. Я її як кидав до кролика, я її важив. Вона важила 3 кг 200 грам. І завтра я її поважу, якщо вона важить більше, то вона спарована. Якщо ні, то вона не спарована. Я її буду кидати до кроля, якось її треба спарувати, вона зараз у мене трохи на дієті, вона трошки така жирненька. Їй одну травичку, водичку п'є, я їй даю яблучка, там всякі гілочки, там різну траву я їй даю, і ну тако їсть. І, друзі, зараз вам покажу голубів, друзі. У мене там є погані і хороші новини, друзі. У мене знеслися біля дутиші, знесли яєчко. Одне яєчко вчора вони знесли. Я то яєчко викинув, бо вони все одно його, де що висадять, вони його не викормлять. Бо це дутиші, вони такі, що не викормлюють. Я його викинув, підложив їм куряче яйце, думаю, що не висадять його. Бо я таке бачу, підряді там люди роблять, і вони можуть вивести курчаток. Так що, друзі, я їм поставив куряче яйце. Будемо наблюдати, що з цього вийде, друзі. Це сьогодні другий день, як я поставив то яйце. Завтра вони мають знестися, ну, ще другий раз мають знести, ну, знести яйце друге. Завтра має це бути. Зараз покажу вам їх. Так, зараз відкрию тут. Завтра вже кину ту крошку до кроля. Зараз вам покажу. Дивіться, ось, бачите, ось. Вона знеслася, я то яйце викинув собаці. Тут я підложив куряче яйце, вона його гріє, воно тепленьке. Трошки на величеньке, але нічого, обігріває. Ось о. Голуби. Я думаю, ці скоро то знесуться. Буду їм підложувати курячі яйця. І, друзі, в мене ще є дуже погана новина. У мене вилупилося голуб'ятка. Я їм трохи допомагав, бо вони самі не могли. Дивіться, друзі. У мене вилупилось перше голубня. Ось цього голубеня, дивіться. Перше вилупилось ось цього голубеня. Його воно обсохло, потім його нагодували. Потім цього голубеня вилупилось. Як вилупився? Я йому поміг, бо він взагалі не міг вилупитися ще від вчорашнього дня. Я йому поміг, друзі, вони його не нагодували. Воно вже цілий день, так можна сказати, лежить, воно тепленьке, воно живе, воно додригається, але вони його не накормили. Я не знаю, чим його кормити, як його кормити. У мене зараз немає дитячих смесів ніяких. Я не знаю, йому можна сухе молоко чи не можна, у мене там є десь, чи манку хоча б, я не знаю, чи манку навіть можна. Так що я не знаю, напевно, виживе тільки одне, друге, напевно, що воно помре. У мене зараз немає чим кормити. І його буде дуже важко кормити, у нього дзьобик дуже маленький. Зараз йому навіть трубку, якщо там зроблю трубку, я йому в дзьоб не засуну трубку ніяк, бо його тільки можна пошкодити. Ось, хай гріє його воно. Ось, ну воно все нормально дивиться, за ним гріє. Я йому поставив тут пшениця, кукурудза, соя і горох. Я думаю, що вони, бляха, хоч його покормлять так, але не кормять, навіть до зелені повішав, там кульбаба і цей, і салат. У них салат з'їли, кульбабу лишили.
Я не знаю, що мені робити з цим голубінням. Сьогодні ганяв свій молодняк. Ось. Зараз покажу вам ще кроликів. У мене тут одне кроленятко приболіло трохи, воно там здулося, не бігає, бачите. Я не знаю. Я не знаю, чи воно виживе, чи ні. Якесь таке воно, бачите, воно. Воно, і воно таке надулося, як шарик, бачите. Ось. Всі інші вроде нормально. Все, друзі, кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі. Напишіть, будь ласка, хто знає, чим можна кормити голуб'я. Я то знаю, але в мене зараз немає такого, нічого вдома немає. Можливо, хтось знає, може, я не знаю, що мені з ним робити. Ось я прийшов сюди, бо там бджоли трохи напали. Так що, друзі, хто знає, як його викормити, чим його кормити в домашніх условиях, можна сказати, то пишіть. Я буду читати ваші коментарі, слухати вас. Друзі, в мене ще виключає світло, включає там 12 часов ночі. Я буду чекати до 12 часов ночі, щоб вам викласти відео. Напевно, я викладу десь на час або на 12,5, я не знаю. Бо світла ну, почти немає взагалі. Ну, днем там включають деколи воно виключається дуже, ну, включається дуже рідко, виключається дуже часто. Так що будемо чекати світло, друзі. Пишіть коментарі, ставте лайки. Все, друзі, всім пока.